Місце краси для чотирилапих. Нещодавно у Луцьку відчинив свої двері перший і єдиний салон для домашніх улюбленців. «Master Groom» – це просторий та комфортний простір для тваринок та їхніх господарів на вулиці Яровиці, 9.
Зайшли, зразу записалися, бо в нас двоє песиків, і з обома записалися, бо чекала щось такого давно вже в Луцьку.
У Луцьку є грумери, але свої послуги вони надають вдома, і черга до майстрів зазвичай на місяць уперед. Тут же можна записатися за день-два, максимум тиждень, що дуже зручно. Крім цього, «Master Groom» – це місце, куди можна прийти зі своїм домашнім улюбленцем та поспостерігати за процесом. Власниця Анна Войтюк розповідає, що мріяла про таке місце, бо сама має чотирилапого друга.
Ми хотіли саме такий створити затишний куточок, в який можуть прийти відвідувачі в будь-який час. Вони можуть як бути присутніми на власне грумінгу, так і лишити свого улюбленця на певний час і згодом його забрати.
У салоні пропонують чимало різноманітних послуг для собачок та котиків. Анна привела у салон французького бульдога Вінні. Песику подобається тут з перших хвилин.
Ми вибрали якби повний спектр, щоб її повичесували, помили вушка, кіхтики підстригли, типу все, що можна. А наступного разу, якщо їй сподобається, то плануємо ще на спа-процедури піти.
Ще одні відвідувачі – Юлія та її мальтіпу Тедді.
Песик дуже швидко заростає, тому стараємося чим частіше ходити, тому що з'являються ковтуни, і для нього потім з ковтунами дуже важко на стрижці.
Саме регулярність у догляді як домашньому, так і салонному відіграє величезну роль у тому, як тварини будуть поводитися під час процедур.
Ми рекомендуємо нашим клієнтам регулярно доглядати за собачкою як в нашому салоні, так відповідно і вдома. Якщо клієнти наші будуть прислухатися до нас і будуть виконувати всі процедури по гігієні собачки в себе вдома, то відповідно грумінг сам буде проходити легше, менше стресу для тваринки.
У «Master Groom» вашим улюбленцям залюбки почистять зубки та вушка, покупають та зроблять стильну стрижку. Також доступні спа-процедури та масочки для шерсті із неймовірним ефектом. Грумерки кажуть, що тварини, як і люди, потребують догляду та релаксу.
Ми миємо професійними шампунями, у нас повна лінійка. Собачка у нас почувається комфортно. Також, як приводять маленьких собаченяток, ми стараємося дуже ретельно, дуже дбайливо до них поставитись, щоб їм все сподобалося.
До води тварин слід привчати змалку, тоді купання буде для них задоволенням, а не стресом. До кожного гостя у салоні особливий підхід. Крім того, що дівчата справжні професіонали своєї справи, вони ще й психологи, адже знайдуть спільну мову з кожною тваринкою.
Кожна собачка по-різному себе поводить. До когось потрібно Щось ласкове, щоб він там віддихнув, щоб він погрався з ним, обняти, поцілувати. Ну, собачки як люди.
Одна з найпопулярніших процедур для тварин – експрес-линька.
Це процедура, за допомогою якої 80% шерсті вилинює тут, а не вдома. Вдома воно просто буде випадати місяць, два, три, а тут ми за один раз все робимо.
За красою та практичністю прийшли у салон Наталія та її спаніель Акс.
У нас кавалер, і він шикарно виглядає. Все супер пройшло. Дівчата дуже гарно з ним там поводилися, і він дуже гарно себе поводив, так що ми задоволені і результатом, і процесом.
Також у «Master Groom» є безліч смаколиків для ваших домашніх улюбленців. На натуральній основі ситні та поживні як перекуси, так і повноцінні порції, а також великий вибір аксесуарів за доступними цінами. Анна Войтюк переконана, що грумінг для домашніх улюбленців має бути звичною справою, а не стресом. Тож виправити і цей стереотип – одна з місій салону.
Хочеться, щоб цей вид бізнесу, як такого, вийшов трішечки з тіні, бо є багато грумерів, які працюють десь вдома, в себе там, в квартирі, в кімнаті і тому подібне. Ми хочемо надавати послуги офіційно, прозоро, прозоро для наших клієнтів, для держави.
До слова, «Master Groom» на Яровиці 9 працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 19 години, у суботу з 10 по 18. Для того, щоб потрапити на процедури для чотирилапих, телефонуйте за номером 063 515 35 90. Безпосередньо приходьте у салон або ж пишіть на сторінку в Інстаграм. Є можливість і самостійного онлайн-запису, де ви можете обрати зручну дату, час та грумера. Також не втратьте нагоду скористатися знижкою від 12 каналу у розмірі 12%. Для цього, будучи у «Master Groom», потрібно просто сказати, що ви наш глядач.